Друзі, всім привіт! Всіх вітаю в новому відео з сонячної Іспанії, місто Аліканте. Я все чекала моменту, коли зможу записати для вас якесь гарне, чудове відео, інформативне. Але немає в мене на то здоров'я. Попереднє відео було про те, що я отруїлася. На отруєння не схоже, більше на збій організму. Вже все налагодилось, але 4 дні в мене були спазми у шлунку, було мені погано. Коротше, проїхали ту тему. Тепер у мене нова тема, але згодом розповім. З гарних новин це те, що в мене тепер робота буде 3 рази на тиждень. Вчора я ходила на прибирання в кав'ярню, і раніше було 2 рази на тиждень, а вчора сказали мені, що якщо є така змога, то 3 рази. Звичайно, є змога, аби здоров'я було. У Жені з роботою також вже все налагодилось більш-менш. Він знайшов роботу з контрактом, поки що його ще не оформили, але найближчим часом, бо там у його роботодавця є якісь проблеми чи з хестором, чи з ким. Коротше, зроблять, ходить на роботу, все нормально. Так от, я хочу записатися до лікаря, бо вже це для дівчат більша <laughs> інформація, бо хлопці, може, мене і не зрозуміють. Може, і не гарно про таке казати. Коротше, скажу, як є. Я вже другий місяць поспіль відчуваю в певні жіночі періоди себе дуже погано. Я не можу встати з ліжка, в мене немає сил. І що найголовніше, найякийсь небезпечніший для мене симптом, вже другий раз, другий місяць поспіль, це те, що в мене починається кровотеча з носа, так <laughs> сказати. І це не кілька краплинок, це нормальна така кровотеча. За сьогодні вже було зранку 2 рази. Я хотіла взяти сіта до лікаря, записатись на прийом. Але на найближчі там виставлені 3 тижні дати, я обираю дату, і на жодну немає сіта. На жодну. Треба йти тільки в центр де салют. Немає в мене зараз стільки здоров'я, стільки сил дійти до центру де салют. Треба когось попросити, щоб зі мною сходили. Женя на роботі. Можливо, подружку попрошу, щоб вона зі мною пішла. Я навіть сьогодні і зв'язати знову ж таки не можу думки. У мене наче як запаморочення і дуже велика втома. Хоча, ну, я ж не втомлена. Треба сходити особисто і взяти сіта. Ви, може, скажете, а чому б не піти в ургенцію, в швидку допомогу? Тому що в швидкій допомозі, якщо в тебе щось там болить, дадуть пігулку, але все одно треба записатися саме до лікаря твого сімейного для того, щоб він призначив вже якісь аналізи. Або записав мене до жіночого лікаря та до наступних, може, це лор повинен дивитися також, чи є якісь проблеми в мене. Якщо коротко сказати, то я захворіла, чим я ще не знаю, треба звернутися до лікаря і розібратися з цією ситуацією. Найближчим часом я це зроблю. Тому відео я все відкладала, відкладала, думаю, от з'являться в мене сили, енергія, я піду десь погуляю, щось покажу, ціни позаписую, знайду якісь теми, відповім на коментарі, але, на жаль, просто не той настрій, не той стан для того, щоб це зараз робити. Тому я буду дуже вдячна за вашу підтримку та розуміння. Я буду краще викладати відео, вже не буду повертатися до цієї теми, а по можливості, по настрою, по <laughs> енергії, по своєму стану буду вже записувати відео. Можливо, десь, як буде краще, ми з Женєю десь поїдемо. Ви пам'ятаєте відео, як ми з Женєю їздили на пляж і там зробили закладку в дереві, поклали такий талісман, корасон, серце в дерево. Хотіли перевірити через деякий час, чи збережеться воно там чи ні. Приїхали на той пляж, але не знайшли його. Тому пішли прогулялися. Покажу вам кадри з того неймовірно гарного місця. Там дуже гарний пляж, скелі. Тож я для вас записала шматочок, але без звуку, просто там був такий неймовірний вітер, просто щоб ви побачили, яка краса. І відео вже буду додавати по можливості, коли буду відчувати сили та енергію. Просто знаю, що я вже затримуюсь на 3 дні, 3 дні не викладаю. Все із-за того, що почуваю себе не дуже гарно і не хочу передавати цей стан вам, показувати, лишній раз говорити про це. Виглядає, наче я жаліюся, але я не жаліюся, просто говорю про це. В загальному плані в мене все добре. Зараз зі здоров'ям просто є якісь питання. Все.
Хотіла дійти до овочевого магазину і показати ціни, але немає сил, немає, не хочу йти, бо запаморочення, і я дуже боюся, що десь втрачу свідомість. Хтось питав у мене з приводу квіточок, які <laughs> у мене там залишились. Ось ця пальма. Пальма виживає в різних умовах, і тому вона досі жива, тому що та орхідея, яку подарував Женя, гарна така була якась, чи Лео вона називалась якось так, така плямиста. Вона, на жаль, більше не з нами. Але Женя подарував мені нещодавно ось таку гарненьку орхідейку, маленьку. І я вже дивлюся, що в неї пожовтів листочок. От скажіть, що робити з листочком тепер, і як за нею доглядати, щоб вона не вмирала. Вона тут не виживає чомусь в цій кімнаті, орхідея взагалі не приживається. У мене була тропічна квіточка, вона також із-за того, що в нас тут в кімнаті працював кондиціонер, немає світла, дуже, воно є, але дуже мало денного світла, тому та квіточка зав'яла. Там залишився невеличкий такий шматочок, ну як росточок. Я поставила ту квітку, винесла з кімнати і поставила на балконі в нас.
І вуаля, вона росте. Тож потім буду показувати, як вже хоч трішки виросте. Зараз росте. Ще є два каланхоя, вони стоять на балконі, там за балконом у нас є маленький такий парапетик, і там вони стоять також нормально і цвітуть, і нормально ростуть, але за балконом в кімнаті починають в'янути. Я хочу сказати всім дякую за перегляд <laughs> цього відео, навіть не влог, і навіть відео дуже важко назвати, але вже як є. Всім бажаю вам здоров'я, бережіть себе і до зустрічі у нових відео. Буду дуже намагатися знімати щось корисніше, аніж це відео, але як є, передаю свій стан. Всім дякую за розуміння і до зустрічі у нових відео.